Всім гарного перегляду, як завжди, з позитивними емоціями. Хочу всім побажати гарного настрою, найшвидшої нашої перемоги. Хай якось я викладу відео, як я зараз хлопцям готую машину. По машині там окрема длінна історія. Була передана мною не одна машина. Ну, це окремий ролик для відео. Зараз знаходимося територіально місто Яготин. Під'їжджаємо до будинку. Будинок цікавий, як завжди. Постараюсь максимально висвітлити всю інформацію по будинку. Ну що, дивимося. Пишемо гарні коменти. Ну, все зараз побачите. Привіт. Продовжуємо фото-відеофіксацію і, як завжди, показуємо новий будинок на огляд. Поруч зі мною стоїть Василь Григорович, господар хати.
Угу.
Ви привітаєтесь до людей?
Да, вітаємо, безусловно.
Безусловно, вітаєте. Василь Григорович має у нас дуже безцінний досвід життя, а іменно працював він, як правильно ваша професія називалася?
Топограф.
Топограф. А топограф – це та людина, яка вміє дуже чітко, правильно розбити всі угли, всі мітки навкруги. От Василь Григорович взяв топографа, взяв, да, нівелір, взяв будівельника, стали і зробили відмітки, як буде будуватися його майбутній будинок.
Не
І що ви думаєте? Я своїм глазоміром розумію, що тут угли чітко 90 градусів. Подвір'я тут 10 соток, приватизовано. І зразу всі просять говорити про комунікації. Значить, тут підведено газ, електроживлення три фази, швидкісний інтернет-кристал проходить поруч, але в будинок він не заведений, вартість підключення буде в районі 1000 гривень. Може, ціна у провайдера змінилась, на даний час нічого точно сказати не можу. У будинку настінний двохконтурний котел газовий, який дає гарячу воду і опалення. Гараж, в ньому стає два автомобілі. Тут з деяких причин, на жаль, я гараж не покажу. Уже господар, який захоче приїхати подивитися вживу, його побачить. Але розмір гаража у нас
4 на 10.
10 метрів глибина, 4 метра ширина, висота воріт,
Ну, хватить. Заходить любий автомобіль, кроме фури.
кроме фури.
Ну,
Ну, судячи по воротах, я думаю, десь 2,20 висота воріт є. Ну, хай додається знизу обмосточка, якесь тут планування, плиточка, то хай вийде висота 2,10. Але 2,10, ну, Land Cruiser заїде.
я бачу, він.
Григорович, заїжджає?
Ну, от бачиш, він нижче мене.
Крузер менше нижче? Чи машина нижче у вас?
А, машина нижче.
А, машина.
Ну, тут трошки вище.
А я вже думав, ви Land Cruiser собі купили, да мені не показуєте.
Так, поруч з будинком є скважина.
60 метрів.
Глибина 60 метрів. Але скважина зроблена унікальним таким рішенням. Зараз я в неї покажу, тому що не лякайтеся. Значить, от там в глибині стоїть насосна станція, яка заходить у свердловину і качає воду від дзеркала води. Для того, щоб взяти, підтягнути воду, спеціально вирили такий приямок. І вже цій свердловині скільки у нас років? Років 12?
Ну, 10 точно є.
10 років точно, як свердловина працює.
Вода вкусна, желізом не пахне.
Да. Це теж є такий немаловажний факт. Значить, будинок уже стоїть в жилому стані 10 років. Точно. А будуватися він почав іще раніше.
За рік.
Так, значить, по будинку Василь Григорович зробив глибочезний фундамент глибиною 1,20 м, так? Григорович?
Так.
1,20 м, правильно. І зверху ще є фундамент бутовий, не фундамент, а цоколь бутовий камінь. Потім після цоколя пішла цегла. І у нас цегла, виходить, як це, півтора кирпича?
Стіна, да, виходить півтора.
Півтора кирпича з воздушним проміжком. Але воздушний проміжок Василь Григорович вирішив зробити ще унікальніше. Він його забив повністю глиною.
Викопаний з тієї ями.
Викопаний з ями свердловини. Так, ну що, сонце світить, не вийде передати. Дуже гарно зовнішній вид будинку. Але фотосесію в кінці подивитеся і зрозумієте, що будинок дійсно. Розміри ділянки, я вже говорив чи ні?
На 50.
20 метрів по фасаду і 50 метрів глибини. Да. Так, ну що, ну, є де сушарку посушити, одежу посушити. Так, ще на подвір'ї у Василя Григоровича ландшафтний каменний дизайн.
Фундамент, да. Ні, ні, це камні були до сюди, до цього.
Як ні? Ну ви гляньте, який булижник.
Ну, хай буде, хай дизайн буде.
Ви мультик Шрек дивилися? Так. Отам вдалі є недостаток. Треба ставити огорожу, його буде не видно. Тут є фундамент, закладений під сарай. І, до речі, ще один із гарних плюсів: по сусідству продається теж ділянка, 10 соток, вона приватизована. І Василь Григорович обіцяє, що знайде нам цього хазяїна.
Да.
Ми його будемо гризти за ногу. І він.
Сформувати двір під таку хату.
І потім у нас вийде велике загальне дворище.
Так. Ну що, Василь Григорович власноруч копав фундамент. Да, запрошує мене господар до хати.
Предлагаю зайти в кімнату
Да. На кухні є витяжка над плитою. На кухні є вікно. Вікна тут всі дерев'яні. Дах металочерепиця.
хорошого качества.
Да, гарної якості.
Ніхто ніде не протікає.
Взагалі, да, ніде будинок не тече. І ну, пішли в будинок, будемо все бачити. Місний звірюга.
Нас не трогає.
Да, не кусає.
Ми вже
Ну, прийшлось йому шматюган птеродактиля віддати.
нічого, що я перший йду.
Так, господар завжди перший заходить. Так, при вході холодний тамбур. Тут у нас підлога плитка, а далі підлога дерев'яна. Планування будинку зроблене, розплановане повністю власником. І, Григорович, не буду розбуватися, бо то, що домовився з квартирантами. По праву руку при вході у нас кухня.
4 на 4.
Да, розмір 4 на 4, висота потолка.
Даже більше. Ну, 2,70 чи 2,75 десь так.
Ну, мені кажеться, що десь під 2,80, да, 2,70.
Може і так.
Ось настінний двохконтурний котел Берета. Дає обігрів будинку і дає гарячу воду. Через себе працює. Так, я вже говорив три фази. На вулиці не показав, є каналізаційна яма в сторону дороги виходить. Вон там закопано три кольця колодязних. Глибиною приблизно десь виходить 3, 3, може там
Так, 3 і ще там вершина, значить десь метрів 5.
десь 3, 3, 3,5 метра. В общем.
Ні, метрів 5, тому що ще після того як колодці і ще так десь, ну 4,5 точно.
Так, кухонна мебель. Кухонна мебель, значить. А, так а ну включи світло, що ж я фонариком свічу. Передбачена тут так кухня в уголку.
Я не бачу де світло. А, тут.
О, так, ну що, включили ліхтарика великого.
Ось яка плитка гарненька, да?
Да, фартух покладений. Ну, Григорович, чого не нравиться?
Що, не дуже нравиться?
Це ж должно не мені нравиться, а покупцю должно нравиться.
Правильно.
Вікна дерев'яні. Ну, тут вікна ще поживуть, може бути, років 10, але потім їх треба буде під заміну. Да, може трошки менше. Вон знизу вже є зони, де вже треба буде міняти. Так, ну ладно, пошли. А, так, Григорович, ви розказували, що тут у вас дерев'яна підлога,
Да, тут 50-ка доска лежить.
50 товщина. І що це, сосна чи дуб?
Ні, це сосна.
Це сосна.
Пол так. Я не скажу, що прямо як бетонний, трошечки на ньому амортизація є, але видно, що стан підлоги непоганий. Так.
Комната 4 на 6.
Зала.
Зал.
Зала, гостьова кімната 4 на 6. Що з каміном працює?
Він працює, просто вони його заділили. А так, тут, это саме, я палив тут.
А ну, витягніть оту задвижку.
Да я не буду трогати, а то вдруг там это саме, вони тут може замастило щось там. Не буду. Ну, камін робочий, це я гарантую.
Працює. Так. Я дивлюся, у вас технічно зроблена така цікава думка, то підсос воздуха для того, щоб працював правильно камін.
Ну да, це вентиляція. Ні, він до каміна не має відношення, це просто витяг.
Ну чого ж витяг? Нам же ж треба, щоб працював камін, треба, щоб приход воздуха був і.
Воздух отсюда буде, оттуда він не буде проходити.
Ага. Зрозуміло. Так. Ну, понятно, шпалери тут треба буде вже всі міняти. Григорій, а ну вийдіть поки з кімнати. Я хочу постаратися передати. Якось темно виходить на камері.
Мені якось нравятся даже такі оці скромні обої.
Тут у залі два вікна. Підвіконня дерев'яні, батареї алюміній, біметал наборні. Так, ну що ж. Григорій, штори ваші?
Нет, нет.
А, штори не ваші. Получається, що у нас ми зараз рекламуємо тільки сам будинок. Так, ну що ж, рухаємося далі.
А, вон.
Там вхід в гараж. З прохання квартирантів. Гараж я показати не можу. Уже про нього розміри розказано. <clears throat> При бажанні кожна людина прийде побачить живу. Так, туалет, рукомийник, ванна. Стиральна машина в них стоїть на кухні. По поводу води. От трошечки є вміст металу. Видно, що можна поставити додатковий фільтр. І показуємо, що вода біжить. Все працює.
І хороше давление.
Ну, тиск, понятно, що создає. Так, по кімнаті в ванні. Що нам треба? Зробити додаткову вентиляцію.
Ну, щось таке.
Тому що цим віконцем його мало відкривають і потім
Сирость, да. Угу. Сириє, да.
сиріє. Так, якщо сильно світить фонарик, то можна його попробувати трошечки отак зменшити. Так, ну що ж. Тут поруч ще є кладова. А, так можна ж було світло повключати.
То був даже На туалет ще один хотів.
От уже ж. Це запланований санвузол по лівій стороні, де можна його ще довстановити.
Ну, може, кладовку. Там є виход оце.
А, і каналізаційний виход запланований, він обладнаний, зроблений. Можна кладовочку убрати і зробити тут діючий туалет.
Да, а може, кладовку оставити теж непогано.
Ну, так, а вентиляцію ви зробили тут?
Тут, мабуть, нема.
Ну, можна зробити вентиляцію через стіну, через ванну на вулицю. Тут немає проблем. Ось, до речі, видно, що червона цегла із середини. Опав кусочок штукатурки. Так. Міжкімнатні двері дерев'яні. І сходи у нас також на другий поверх дерев'яні. Так. Тут у нас такий експрес-огляд, що навіть не прийдеться і монтувати відео. Так, а що у нас з світлом? Чого воно тут не світиться? А ну, включіть. О, ну так же ж набагато краще видно. Будинок побудований трьома рівнями. Перший рівень ми знаходимося, подивилися.
Вже подивилися.
Другий рівень знаходиться над гаражом, дві кімнати. І теж кімнати 4 на 4.
4 на 4.
І потім ми піднімаємося по сходах вище по майданчику, і там ще буде дві кімнати. В будинку, виходить, всього 5 кімнат. Так. Да, тут з фонариком, звісно, трошечки не камільфо. Ці дві кімнати
Класна кімнатка, правда? 4 на 4.
використовуються квартирантами. Доволі великі об'ємні кімнати. Підлога дерев'яна і стан підлоги просто зашибісь. Вікна ще послужать. По досвіду бачу. Так, ну що ж, переміщуємося далі. Тут вбудована шафа в стіні. Те, що в шафах лежить, показувати не будемо. Так, а це в нас що, чердак? Горище?
То теж кладовка.
О, так тут ще одна кладовочка вон є. Жаль, в ній, звісно, не можу включити. Чи можу включити? Можу. Включити світло. Ні, ну треба ж десь щось складувати, а то всі пишуть там бардак, не складено. Ми такі коментарі не приветствуємо.
Хороша комната, правда?
Да, ще одна кімната 4 на 4. До речі, поліпропиленові труби. Тут, дивлюсь, металева батарея. Також вбудована шафа. Шафу можна за рахунок кладовища ще збільшити, до речі, це теж немаловажно. До речі, а стеля у вас утеплена? Григорович?
Ну, ні, звичайно, а як?
Утеплена. Так. Ну і зараз ми подивимося ще дві кімнати, які на даний час не використовуються. Опалення в них заведено.
Ага.
Так, що там? І світло навіть працює.
Тут трошечки робочий бардак. В одну кімнату ми точно попадемо. Ну, а в цій кімнаті чорт ногу сламає. Ну, що зробиш?
Ні, ну все одно, ну.
Але вона доволі жарка, сонячна сторона. Потолки доволі тут високі.
Ні, комната ще й ухожена, в принципі.
Не низенькі. Ні, ну в кімнаті привести порядок.
Ну да.
Тут ще навіть і шпалери можна не переклеювати. Взагалі все отлично.
Бач, космічні шпалери.
Да, космічний стиль. Вау. А чого я раніше не подумав, що є такий стиль?
Та я сам не знаю, чи як вони не попали на ум, на голову. Так.
Звідки ви взяли такий стиль космічний, да, самі не знаєте. Так, тут ще є такий коридорчик, але я в нього попасти не можу. Там до...
Да, там теж коридор.
Да, дайте я постараюся якось бочком-бочком пролізти. Опа. Так, ну опять же ж, недобудований чуть-чуть другий поверх. Але, до речі, навіть витяжка є в кімнаті. Так, коридорчик. Подзвонив телефон. Там на балконі є ще дві кладови. Наліво і направо. Но я в них не можу зараз попасти, бо тому що заставлено. І
Це вони там метрів по 4 і метра півтора в ширину. Так що там
каже господар, вони по 4 метри глибиною, це чердачний відділ. І метра півтора ширини. Так, ну що, тепер пішли, є недолік, який треба показати, який саме більше буде заважати з покупкою. Але на кожен товар є свій покупець, да, Григорович?
безусловно.
Безусловно. Так, ну що, можна сказати, квартирантам хай вертаються в будинок.
Все, да.
Да, іду показую. Так являється. От попала на камеру, все. От біда. <clears throat> Вирізати. Самий основний недостаток — це он кладовище. Тобто буквально від будинку до кладовища відстань всього метрів 100.
Так, що ви там ховаєте?
Да, так бояться бути популярними в Ютубі, що прям...
Це в тебе фонарик забув включити.
А, да, нічого страшного, хай світить. Ходімо ще покажемо дорогу, Григорович.
Все, ну, спасибо, вибачаю.
До подвір'я господарі і квартиранти під'їжджають по насипній дорозі, але дорога йде паралельно центральній в'їзній трасі в місто Яготин. По цій трасі, як чутно, їздять машини. Зараз постараюсь показати Показати під'їзну дорогу. Не тільки ту, по якій ми їздимо, а ту, по якій ще є наша центральна вулиця. <clears throat> Так, ну що, як завжди в кінці буде вставлена фотосесія. Так, ліву сторону не покажу, праву сторону покажу. Це наша вулиця, по якій ми заїжджаємо, і вулиця, по якій ми під'їжджаємо. Так, ну, так як в зв'язку з обставинами в країні багато чого не можна лишнього говорити на відео, то ту інформацію, яку можна було надати, я вже надав. В кінці буде фотосесія. Ще одна така цікава у нас поправочка по цьому будинку. Справа в тому, що будинок збудований 10 років назад, але він будувався по будівельному паспорту. І по будівельному паспорту ми будинок в експлуатацію не вводили. Так, Григорович? Да, правильно підтверджує Григорович. І, значить, новий господар, коли прийде купляти будинок, ми йому будемо продавати земельну ділянку. І відразу потім будемо реєструвати вже будинок на нового власника. Хто розуміється, про що йде мова, або захоче отримати детальну консультацію, будь ласка, звертайтесь, я все роз'ясню, будівельний паспорт покажемо. Межові знаки землевпорядною організацією будуть винесені в натурі при покупці. Покупець буде присутній. Буде підтверджено, що будинок за межові знаки земельної ділянки не виходить. Ну, якщо сподобається, то людина, понятно, що купить. Вартість будинку буде вказана в описі під відео.
І добавлено.
Скоригована.
Плюс гаком, плюс гаком.
Да, вони ж не знають, яка ціна. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.
Ми закінчили, да?
Григорович, прощаємося на сьогодні.
Да, прощаємося.
Да, добро, домовились.
Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.
Ми закінчили, да?
Григорович, прощаємося на сьогодні.
Да, прощаємося.
Да, добро, домовились. Все, Григорович, давайте 5.
І все, ми з тобою роз'їжджаємося, да, зараз?
Да, все, я вже закінчив. Всім до побачення.
Я тобі не нужен вже.